Проводяться ремонтні роботи з вулиці Троїцької на вулицю Громадянську по заміні трубопровода. За бюджет міста міняється траса з металевої на пластмасову з перепідключенням абонентів. Зараз хлопці встановлюють засувки, запорну арматуру для удобного обслуговування цієї вулиці. Також наша бригада зараз проводить роботу на вулиці Артема. Так само переміняється траса з металевої на пластмасову. Це поточні ремонти, які були заплановані за рік до цього. От, виділені кошти, і зараз проводимо ці роботи.
На даний час ка пе «Ірпіньводоканал» проводить роботи по вулиці Антонова, Лесі Українки, вулиця Северинівська по прокладанню водопровідної мережі діаметром двісті двадцять п'ять міліметрів. Ці роботи проводяться за кошт Ірпіньводоканалу. Матеріал нам надав фонд ЮНІСЕФ. Він повністю контролює ці роботи. Ця частина міста на сімдесят п'ять відсотків забезпечується водою зі станції підготовки по вулиці Літературна. Прокладання цієї мережі дозволить збільшити потужність цієї частини міста.